Добрий день, діти! Сьогодні я знаходжуся в геометричному місті. А називається воно так, тому що все, що тут є, побудовано з геометричних фігур. Навіть самі мешканці цього міста – геометричні фігури. Ми з вами вже знаємо такі геометричні фігури, як круг і трикутник. А сьогодні, малята, я хочу вас познайомити з поважним паном. Це квадрат.
Я квадрат, фігура вправна, кубик я, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Маю я кутів чотири. Сторони мої всі рівні. Два трикутники склади і квадрат вже зробиш ти. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали, що я квадрат.
Дітки, називайте фігури, які будуть з'являтися на екрані. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо назви геометричних фігур. Трикутник, круг, квадрат. І щоб закріпити їхні назви, роздивіться уважно свою оселю. Можливо, ви знайдете предмети, схожі на ці фігури. Дякую вам, малята! На сьогодні це все. І я кажу вам до побачення!